Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати свій перець, розсаду перцю, яка є у мене на даний час. Я вже трішки виніс ємкостей з розсадою в друге приміщення, де більш прохолодніше, щоб розсада звикала до різних температурних режимів. І хочу сказати, друзі, що деньочків через чотири-п'ять винесу в теплицю, трішки там хай побуде, потім буду виносити у відкритий простір, тобто під відкрите небо. Будемо потихеньку робити так, щоб розсада наша звикала і щоб не попалить розсаду, це все потрібно робити поступово. Друзі, оце хотів запитати у вас за таку тему. Я не знаю, розсаду я вирощував чотири роки тому назад. Хочу запитати, а ну скажіть, нормальна ця розсада чи ненормальна? Можливо, я щось не розумію, можливо, не знаю. Ну, мені здається, вроді нічого. Є, звісно, і менші, є і непогані. Отакий ось перець. Бачите, це ось тільки виніс із будинку. Такий, це вже стоїть на крильці довгенько. І цей ось, ось такого плану, такий ось, бачите? Я не знаю, мені на вид вроді непогано. Ну, а там хто на, можливо, щось я не так розумію. Ось де також стоїть, ось, бачите, яка. Це ось колобок, він сам по собі низенький. Бачите, такий колобок. І ось ще також є. Але це ще не всі ємкості, треба буде зараз трішки довиносити там. І, е, коротше, поставляю сюди. А потім через декілька днів буду виносити то на теплицю. Чи, кажу, на теплицю в теплицю, потім з теплиці буду на відкритий простір. Ну, коротше, щоб звикала розсада. Якось так. Помідорів в цьому році щось я думав, думав, думав. І, коротше, щось час уже пройшов, не сіяв. Ну, а перець, в принципі, є, який є. Ну що, друзі, якось так. Робив дві підживи, я показував, чим я підживляв. Ну, більше нічого не робив, кроме поливу.
Ну що, друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким, друзям, саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. З вами був Толян. Дякую за увагу. До побачення, друзі, ще побачимось.